Зроби крок до майбутнього. Наявність кваліфікованого персоналу в комерційній сфері є неодмінною передумовою для подальшого розвитку сучасної, орієнтованої на світове господарство економіки України. Львівське ВПУ ресторанного сервісу та туризму – один з навчальних закладів України, в якому за ступеневою формою навчання можна здобути робітничу професію агент з постачання та продовжити навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст, здобувши професію агент з комерційних послуг та спеціальністю комерційна діяльність. В 1999 році в ЛВПУ ресторанного сервісу та туризму створено навчально-тренувальний центр підготовки спеціалістів з комерційної діяльності, де навчання здійснюється за новою технологією професійної підготовки кадрів, яка передбачає виконання студентами конкретних видів діяльності в межах офісу тренування. Навчальна програма створена при консультативній допомозі Федерального інституту професійного навчання Федерального міністерства науки і освіти Німеччини та Міністерства освіти України з урахуванням особливостей, характерних для розвитку комерційної діяльності в Україні. Навчання проходить на робочих місцях, які імітують роботу комерційної фірми, що дає можливість пройти шлях від службовця до керівника, досконало оволодіти комп'ютерною та оргтехнікою, а також іноземними мовами. Профілюючі дисципліни вивчаються з урахуванням особливостей роботи комерційних структур. Навчально-тренувальна фірма являє собою прототип комерційного підприємства, оснащеного найсучаснішим офісним обладнанням. Таке технічне оснащення готує майбутніх фахівців до роботи на реальному підприємстві, тому що вони самостійно опановують операції, які виконуються у всіх відділах офісу, тим самим набуваючи досвіду прийняття конкретних рішень, розв'язання проблем, питань та інше. У структурі навчально-тренувального центру створено ТОВ «Солодкий рай», в якому є такі відділи: секретаріат, канцелярія, кадри, бухгалтерія, продаж, купівля, маркетинг та склад. Кожен відділ має своє приміщення з відповідною оргтехнікою, пакетом документів, канцелярським приладдям. Студенти груп – працівники відповідних відділів. Навчально-тренувальна фірма здійснює, імітує комерційну діяльність, закупівля, продаж, облік, рекламування товарів. Оскільки діє мережа українських та світових європерм навчально-тренувальних фірм, то ми з ними динамічно співпрацюємо, надсилаємо пропозиції, прайс-листи в навчально-тренувальній фірмі країн світу чи України, Європи і Америки, пропонуємо свої товари. Велике значення на фірмі ТОВ «Солодкий рай» надається роботі з персоналом.
У відділах секретаріату та канцелярії учні відпрацьовують навики ведення ділової бесіди, прийому відвідувачів, складання і обробки службової документації, ведення телефонних переговорів, організації нарад та засідань, опановують навики роботи з факсом, ксероксом та іншою оргтехнікою. Велике значення на фірмі ТОВ «Солодкий рай» надається роботі з персоналом. У відділі кадрів учні складають та ведуть документацію по особовому складу, відпрацьовують вміння роботи з відвідувачами, оформляють трудові книжки, книги наказів по організації. В кінці кожного місяця складають табель обліку робочого часу. У відділі бухгалтерія учні здійснюють обробку фінансових документів, самостійно виконують бухгалтерські розрахунки, аналізують фінансовий стан підприємства. Безготівкові розрахунки на ТОВ «Солодкий рай» проводяться за допомогою платіжних доручень, які виконуються за допомогою програмного забезпечення «Укрплат». Під час роботи у відділі продажу учні вчаться оцінювати попит та пропозицію та аналізувати їх динаміку, встановлювати контакти та вести переговори з діловими партнерами, приймати комерційні рішення та контролювати їх реалізацію, аналізувати потенційних споживачів та конкурентів, складати супровідну документацію поставок. Працюючи в відділі склад, учні виконують документальне забезпечення складської роботи з оприбуткування та видачі товарів, заповнюють картки складського обліку, підбивають підсумки роботи та виводять товарні залишки по складу на кінець звітного періоду, аналізують стан товарних залишків на складі та складають звіти. У відділі купівля учні оформляють персональні та фірмові іноземні замовлення, аналізують діяльність фірми за попередні періоди, вираховують гуртово-роздрібні ціни, працюють з рекламаціями, вибирають необхідний та оптимальний вид транспорту для перевезення вантажів, здійснюють контроль за термінами поставки, складають супровідну документацію. У відділі маркетинг учні вчаться аналізувати ринок та діяльність конкурентів, досліджують попит на товари та створюють різні засоби стимулювання збуту, розробляють каталоги та прес-листи фірми, проводять маркетингові дослідження та аналізують їх результати, набувають практичних навиків у оформленні ярмаркових стендів, створюють презентації фірми та товару, розробляють ярмаркову документацію. Завдання у всіх відділах виконуються за допомогою комп'ютерної та іншої оргтехніки.
Перед участю в ярмарку проводиться ретельна підготовка до нього, тобто розробляється концепція, яка об'єднує оформлення стенду, розроблення пакету документів, забезпечення натуральними зразками товарів, які нам надають підприємства-виробники Львівська кавова фабрика «Галка», ЗОВ «Галка», ЗОВ «Оверко». Форма команди учасників ярмарку також повинна відповідати загальній ідеї. 10 років шлях до успіху, зустрічі з партнерами та прямі контакти з ними можливі лише на ярмарках МТФ.
Солодкий рай, солодкий рай, завітай на каву і на чай, завітай хутчіш до нас, купи, що треба, й про запас. Солодкий рай, солодкий рай, завітай на каву і на чай, завітай хутчіш до нас, купи, що треба, й про запас.
Я не помилилася у своєму виборі і можу не боятися за завтрашній день і за своє майбутнє.
Неможливо сформувати професійні знання, не застосовуючи їх на практиці.
І навпаки, марно формувати професійні навички та вміння, не оволодіваючи знаннями.
Юні друзі, якщо ви хочете стати кваліфікованими фахівцями з комерційної діяльності, запрошуємо вас на навчання до
Львівського вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму.